Всім привіт! Це канал «Залізні магістралі». Мене звати Олег Васильєв. Як відомо, в Україні триває процес очищення від радянського спадку у вигляді топонімів та різних назв. В центрі уваги також опинилася і залізниця через наявність найменувань, що пов'язані із радянщиною. Окрім цього, є дві регіональні філії – Південно-Західна та Південна залізниці, які були створені ще за часів Російської імперії, і на сьогоднішній день назви цих підрозділів є неактуальними. У лютому дві тисячі двадцять третього року Укрзалізниця оголосила про старт програми з перейменувань, і це також стосується двох згаданих регіональних філій. Отже, як відбувається цей процес і чому варіанти нових назв мають деякі суперечності, про це далі.
Відомо, що залізнична інфраструктура в Україні була створена протягом різних епох. Радянський період залишив свій найбільший відбиток у вигляді комуністичних атрибутів на вокзалах, у найменуваннях станцій і зупинних пунктів. До цього часу у переліку зупинок можна знайти такі назви, як Радгоспна, Колгоспна, Жовтнева, Паризької комуни. А до двадцять першого березня цього року на будівлі вокзалу станції Полтава-Південна висів герб У Ер Ес Ер. У підпорядкуванні Укрзалізниці сьогодні є регіональні філії, що носять назви Південно-Західна та Південна залізниці. За часів Російської імперії, коли будувалися залізничні лінії, локальні дирекції отримували назви відповідно до географічного розташування. А починаючи від часу набуття Україною незалежності та утворення суверенної держави, географічні межі змінилися, тому існуючі назви регіональних філій втратили свою актуальність. У лютому дві тисячі двадцять третього року Укрзалізниця заявила про старт програми «Залізна українізація». У прес-релізі компанії говорилося, що необхідно позбутися імперських атрибутів, якими є назви двох регіональних залізниць. Наступним етапом цього процесу стало опитування українців щодо варіантів нових назв для Південно-Західної та Південної залізниць.
І тут варто звернути увагу на саме опитування. Чому Укрзалізниця вирішила винести тему перейменування регіональних філій на всеукраїнський рівень? Яким чином звичайні громадяни, залучені до цього голосування і опитування, можуть розбиратися у специфічних питаннях і можуть знати структуру залізниці? Також незрозуміло, яким чином такі варіанти назв, як Північна, Східна або Центральна, мають відношення до українізації.
Отже, на розсуд респондентів винесли такі варіанти: замість південно-західної – Київська, Північна, Столична або Центральна, замість південної – Харківська, Слобожанська, Східна або Слобідська. На перший погляд, для опитування підібрано різноманітні варіанти, так би мовити, є з чого вибрати, але деякі пропозиції дублюють одна одну. Так, у блоці назв для південної залізниці є варіанти Слобожанська і Слобідська. За своїм значенням це однакові поняття. Професор кафедри політології, соціології та культурології Харківського національного педагогічного університету імені Сковороди Галина Куць свого часу пропонувала повернутися до історичної назви залізниці. Так, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році у часи гетьманату Павла Скоропадського управління залізниці у Харкові носило назву Слобідські залізниці. Між тим, за результатами нещодавнього опитування у Дії, Південну залізницю пропонують перейменувати у Харківську. Щодо південно-західної філії, то у переліку пропозицій значився варіант «Центральна». Згодом під час опитування більшість респондентів підтримали саме цю назву. Проте, на думку доктора географічних наук, професора Уманського національного університету садівництва Юрія Кисельова, варто було б упорядкувати назви залізниць таким чином, щоб вони спиралися на вже існуючу основу. Тобто їх назви мають походити від найбільшого міста, що розташоване у межах тієї чи іншої регіональної залізниці.
Львівська, Одеська, Донецька залізниця. Тобто вони названі за найбільшим містом, яке знаходиться в межах даної регіональної залізниці. І аналогічно південно-західну залізницю треба було б назвати Київською, а південну – Харківську. Щодо Придніпровської залізниці, то було б цілком доречно прибрати префікс «при», тоді буде Дніпровська від міста Дніпро.
Таким чином, мережа із шести залізниць в Україні вкладатиметься в одну ідеологію найменування, а от обрана під час опитування назва «Центральна» не відповідає жодному із згаданих критеріїв.
Якщо брати до уваги імовірну центральну залізницю з центром у Києві, то вона насправді була б північною. Вона дуже відцентрована, якщо виходити з географічного центру України. По-друге, ще раз повторюю, що всі назви мали би бути присвоєні за єдиною схемою.
За єдиним алгоритмом. Тому найкращою назвою для регіональної залізниці із центром у Києві була б Київська.
До речі, географічний центр України розташований у Черкаській області, неподалік міста Шпола. Тобто межі центральної залізниці взагалі ніяким чином не відповідають логічним принципам.
Отже, попри те, що опитування завершилося і українці вже зробили вибір назви під час голосування, все одно остаточний вибір залишається за Укрзалізницею, і вона має ухвалити зважене рішення, враховуючи певні обставини. Ну а всім глядачам хочу нагадати про те, що ви можете взяти участь в обговоренні цієї теми, пишіть свої відгуки у коментарях. І нагадую всім глядачам про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою звичайних опцій, вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, коментарі, підписка на канал. І також нагадаю про те, що функція спонсорування, на спонсорів чекають бонуси. Всім глядачам у цей непростий час зичу витримки та мужності. Україна переможе!